Цього року Роману виповниться двадцять шість років. Народився і все своє життя прожив у Полтаві. Закінчив П Т У номер дев'ять. Потім навчався в Полтавському аграрному коледжі. Строкову службу проходив у навчальній частині «Десна» з дві тисячі десятого по дві тисячі одинадцятий рік. Після анексії Криму на початку бойових дій на сході України одним із перших пішов до військкомату за повісткою.
Мені сподобалося, що на той час в воєнкоматі було багато офіцерів мобілізованих, і вони так відносяться, ну, краще до людей, бо вони ж, ну, вони ж якби громадські люди. З повагою стараються зрозуміти, що кому краще. І вони мені навіть декілька варіантів запропонували, де служити, ким служити.
Обрав Роман дев'яносто другу окрему механізовану бригаду, де прослужив снайпером більше п'ятнадцяти місяців. Його частина дислокувалася в Луганській області, спочатку в районі Щастя, а потім Старого Айдару. Ворожі позиції були постійно в полі зору.
І ще там були, ну, просто якісь кримінальні такі в них групи. І що мені дуже подобалося, що, мабуть, півроку, поки ми там воювали, от перші півроку, вони, крім того, що е, в нас стріляли, вони ще один з одним воювали. Це постійно, кожну ніч починається там з автоматів десь, десь у когось розтяжка спрацювала.
А ще, згадує Роман, чи не найбільше боїв проходить під час так званого перемир'я.
Влада, я не знаю, вона всі оці два роки ведеться на ці перемир'я, погоджується, все на перемир'я, два дні до них їде боєзапас і поповнення, і вони знову починають. І так оце, оце кожного разу. Чотири дні бій, два дні затишшя, чотири дні бій, і отак всю, всю зимку так пройшло.
Із усмішкою на обличчі Роман згадує весну дві тисячі п'ятнадцятого року. Саме тоді він збив безпілотний літак, чим дуже пишається.
У мене ще залишився останній набой в, в магазині, оце, що я, що я пам'ятаю. Що роблю останній постріл, ну, цей останній набій, і от я думав, що він там, ну, просто там впаде чи що, а він так нахилився різко, там таке монокрило, нахилився так різко, починає падати, і парашут розкривається так гарно, і так і спустився.
Безпілотник одразу направили в Харків. Там вдалося розшифрувати його дані. У подальшому це дозволило власноруч саджати на свою територію і інші ворожі безпілотні літаки. Нині Роман все, що відбувається на Донеччині, називає справжньою війною, а ніяк не антитерористичною операцією.
Ми воюємо за свої сім'ї. Мені, наприклад, дуже Ну, н- як це правильно сказати, мені на- набагато легше воювати в Луганській області, аніж в Полтавській. Я не хочу, щоб тут таке було. А воно було б, якби ніхто їх не стримував.
Та незважаючи ні на що, Роман переконаний, що Україна переможе. І вже найближчим часом знову планує повернутися на передову. Проте вже на службу за контрактом.